4 березня 2023 року. Сьогодні я підключив другу фазу в будинку. Працює майстер. Включено два обігрівачі, навіть три. Тому одної фази поки не хватало, бо я підключав її за допомогою кабеля 3 на 2,5 чи там 2 на 2,5. От, і виходить, що один обігрівач десь 2 кВт, ще один 2 кВт, ще один 2 кВт, то вже 6, плюс ще включається інструмент, плюс світло. Ну, тобто ще десь до 1,5 кВт набирається, і тому я вирішив розділити якби групу моїх розеток на дві групи і зробив сьогодні підключення ще другої фази. Поставив ось тут шинку заземлення, не, верніше, не заземлення, а землю. Не, не землю, нуль. Щось путаю я. От, і прокинув сюди ще один кабель. Получається, що цей білий кабель в мене підключався прямо на цей автомат, на одну фазу і на нуль. Тепер він підключається на одну фазу і на шинку. І другий кабель чорний теж підключається на іншу фазу і знову ж таки на шинку. А з 0 з цього виключателя йде на шину ось тут зверху. От. І тут, де в мене були розетки, 5 штук розеток, я дві розетки поставив на одну фазу, ось ці крайні, першу, другу, і три розетки поставив на іншу фазу.